Для нас це дуже велика втрата. Він був дуже прекрасним однокласником, завжди допомагав нам. Це людина, яка зацікавила мене до вивчення історії.
Сперечався з вчителями, свою думку доповідав. Ми його будемо пам'ятати, ніколи це не забудеться.
Дуже багато чула про родину, дуже хороші вони, ну, дітки дуже в них хороші, дуже хорошо про них відгукувалися. Ну, дуже шкода їх.
Вони були талановиті, вони були здібні, вони були великі молодчинки.
І от в мене старша дівчинка Тамара, вона в мене з першого по шостий клас. Я навіть щось і думала, що вона доросліша, а їй всього тільки 12 років, а вона повністю пройшла курс навчання в музичній школі і кожен рік закінчувала на відмінно.